Toyota Camry – надійний та комфортний автомобіль з низькою витратою палива, тихим ходом та плавною динамікою. З часом батарея втрачає свою ємність та виходить з ладу. Інші сервіси пропонують заміну всієї батареї або пропонують відновлення старих комірок. У нас в Master Service Electro ми пропонуємо заміну на нові елементи в рідний корпус високовольтної батареї. Що саме ми робимо? Ми повністю розбираємо рідну високовольтну батарею вашого автомобіля. Дістаємо старі елементи, і вони залишаються вам. А їхнє місце встановлюємо нові осередки YABO, сучасні, надійні та зі 100% ємністю. Тобто батарея знову як нова, без жодних компромісів. Що ви отримуєте? Нова батарея без змін у конструкції автомобіля. Машина бачить батарею як нову, все працює без адаптації. Термін служби батареї як у нової. Чому це вважається ексклюзив? Тому що такий підхід практикують одиниці. Замість БУ осередків ми встановлюємо нові сертифіковані осередки. Також одним із немаловажливих факторів є те, що система охолодження проходить набагато краще, ніж у рідних комірок. Все робимо в умовах професійного сервісу. Чітко, швидко та з гарантією. Тому звертайтесь до Master Service Electro. Ми проводимо будь-які роботи по силовій високовольтній частині, як і по електромобілям та гібридам. Також надаємо на наші роботи гарантію та на запчастини. Master Service Electro. Робимо те, за що інші не беруться.